Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Пам'ятаєте ось цю брошечку, яку я показувала вам минулого разу? Ось, я вирішила на ній не зупинятися, а зробити комплект з брошки та сережок. От, ну ось брошку ви вже бачили, а над сережками я якраз працюю. Що в мене виходить? У мене виходить ось так. Цю я вже пришила, а цю ще ланцюжок ще не пришила. Зараз буду пришивати. Взяла я трошки інші кристали, тому що такої форми у мене залишився один тільки, а другий синього кольору вже з іншими лапками. Тобто цапами ось цими вже, ну, буде не співпадати. О, тому я взяла ось такі е, круглі сині, такі як тут по центру, і взяла ось такого плану е, шатони, ті самі ланцюжки, ту саму е, цю канітель. Ось, і знов ці висюльки, які я люблю. <laughs> Так. Що тут ще? Напевно, буде ось така тут швенза. Такий замочок, скоріш за все. Ну і якось отак це має виглядати. В підсумку. Тут ще всередині, ви бачите, багато фетру проглядає. Я його заповню або е, бісером, ось таким, яким я в обшивці буду використовувати. Та ось тут, зараз я вам ближче покажу. Всередині, бачите, там є такі бісеринки. Вони такі е, бензиново-зелено-синьо-темного кольору. От. Або ось таким бісером заповню ці штучки, ці прогалини. Або в мене є ще ронделі, кристаль, кристали, дуже малесенькі, там, здається, двохміліметрові, сині. От, або їх, ну, подивлюсь. Ну, я більше схиляюсь до бісеру, щоб воно так поєднувалося. Але це вже буде. Ну, все, повернуся до вас вже з готовими сережками, я сподіваюся. Ось мої сережечки майже готові, такий собі проміжний результат. В принципі, я їх вже повністю вишила, зробила і склеїла навіть шкіряний, шкіряну задню частину зробила, але ще не обробила краї. Зараз я це зроблю і покажу вам вже фінальний результат. Ось так виглядає сережечка після обшивки бісером. Ось так це виглядає. Другу я ще не обшила. Ну, ви зрозуміли, я вже випускаю це відео, що вона буде, ну, такою самою. Ось так воно збоку, ось так позаду. В принципі, нормально. Тут, де кільце, я е, обшила також, бачите? І спереду, спереду, спереду. Ось так це виглядає, якщо крупним планом. Зараз вам покажу на собі сережечки і брошку.
Ось так виглядає брошка, як ви бачите. Можна під класичний якийсь піджак або, ну, там, светрик, або можна просто на футболку, куди завгодно. І ось так виглядають сережки. Ну, цю я ще не обшила, але обшию. Ось так. І ось так брошечка. Пишіть свої думки з приводу мого комплекту. Як вам такі прикраси, любите подібне чи ні? Не забудьте поставити лайк цьому відео, коментуйте, пишіть. Я всім рада. До зустрічі! На все добре, бувайте!